Прийшов час поторгувати і сьогодні автомобілі. Ось що ми сьогодні будемо пробувати брати. Відібрав ось таку Volvo X C шістдесят T вісім Inscription, тобто це говорить про те, що це у нас гібридний автомобіль. Ціняться надзвичайно сильно і за вигідною ціною купити надзвичайно важко. Але ця машина любить свого поціновувача, і дуже часто люди, вибираючи Volvo, вже не змінюють марку, модель автомобіля, вони дійсно обожнюють його. Я їх розумію чому, адже один раз катався на цьому, на цій машині і мені надзвичайно сподобалось. Культова легенда Audi Q п'ять. Так, цей автомобіль у нас має пошкодження градом. Цей автомобіль буде торгуватися сьогодні і будемо його з клієнтом також розглядати і пробувати брати, тобто автомобіль не буде потребувати стапеля. Audi A чотири – це ще один автомобіль, який у нас надійшов в замовлення. Цей автомобіль має невелике пошкодження в лівому заднім дверці і сапожку. Мінімальний ремонт по заміні сапожка і дверки, мені здається, надзвичайно класно буде Audi A чотири дві тисячі сімнадцятого року на ось такому рижому салоні. Мінімальні пошкодження – це надзвичайно велика перевага, і багато людей для себе можуть купувати авто із США, вибираючи з невеликими пошкодженнями, чи в потрібному кольорі, чи в потрібній комплектації. Тобто це надзвичайно важливо, кожен має право і має можливість вибирати, що йому подобається більше. Ось, наприклад, цей гібридний Corsair Grand Touring ми сьогодні також будемо розглядати, тому що для клієнта це може бути досить таки цікаво. Lincoln Nautilus Black Label. Цей автомобіль в своїй самій максимальній топовій комплектації з топовим турбовим двигуном два і сім. По суті, це Ford Edge, але від преміальної марки, від преміального бренду американського Lincoln. Тобто це преміум на колесній базі Ford Edge. Салон, звісно, ну, вартує уваги і він в себе просто-напросто закохує. Закохатись можна також і в Mazda C X п'ять комплектації Signature, яку ми також шукаємо для нашого замовника, і цей автомобіль має пошкодження в лівій задній дверці. Уже ми на минулому тижні автомобіль торгувався, ми його також пробували взяти, але нас перебили. Страхова не віддала автомобіль і хоче трішки більше, тому він виставлений на продаж і пробуємо сьогодні знову його брати. Nissan Rogue – це автомобіль, який набрав уже великої популярності і все більше клієнтів хоче його придбати, тому що він став більш доступнішим. Великий, вмісткий, широкий кросовер, який може бути надзвичайно комфортним і зручним. Розглядаємо сьогодні як рестайлові, так і дорестайлові версії. Як бачите, рестайл він трішки змінився і став більш привабливішим. Ну що ж, замовляйте авто із США з Total Drive Hub і буде у вас.